Це цілком як логічний крок нашої держави, щоб певним чином гарантувати виробництво електроенергії в, в майбутньому, і в тому числі і в зимовий період майбутній. Це не тільки ремонтувати ті пошкоджені блоки теплової генерації, теплові електростанції, теплові електроцентралі, гідроелектростанції, а й паралельно розвивати, тобто будувати нові потужності, так звані маневрені потужності. Це в першу чергу мова йде про газову генерацію, тобто це теплові електростанції, які використовують газ для виробництва електроенергії. Тобто ми сьогодні фактично більше видобуваємо газу, ніж споживаємо, тобто це дозволяє нам от розраховувати на те, що в нас цей газ буде для таких теплових електростанцій. В кращому випадку це може обійтися десь в півтора мільярда доларів, а в принципі по досвіду, скажімо так, світовому, так, от скільки використовується коштів, це приблизно десь до двох мільярдів доларів. Тобто тисячу мегаватт коштує побудувати от саме теплова генерація, саме теплова електростанція або теплова електроцентраль, це приблизно два мільярди доларів. Це, до речі, проблема, що насправді е, такі от проєктовані і можливі, можливе будівництво такої маневреної генерації, так, воно буде передбачати собою розміщення його біля великих споживачів. Тобто, тобто це великі міста, ну, логічно, біля них знаходяться також великі промислові об'єкти, і вони будуть виступати споживачами цієї електроенергії. Приватний будинок, тобто сільська місцевість, тобто індивідуальне проживання, так, воно фактично позбавлено такої можливості. Тобто до них ця електроенергія, грубо кажучи, вона не дійде. Тобто там людина у випадку кризи, так, якоїсь, вона може розраховувати тільки на себе. Мова тут йде, скоріше за все, також не про великий комплекс, тобто там, наприклад, на тисячу мегаватт, тобто там два блоки, наприклад, там по чи три блоки там по триста мегаватт. А мова йде про те, що, скоріше за все, будуть невеликі блоки, тобто десь там від п'ятдесяти до ста, до двохсот мегаватт, і вони будуть розподілені в цілому по всій державі. Тобто, ну, це найбільш точкові проблемні місця. Це столичний регіон, Харківський регіон, Одеський регіон і Львівський регіон. По двісті-триста мегаватт на кожен регіон, так, це вже би вирішувало частково проблему. Проблему і виробництва електроенергії, тобто, принаймні, в невеликому обсязі, так, який би дозволяв там забезпечувати споживачів і, відповідно, генерувати також частково тепло навіть, тобто, ну, виробляти тепло. Єдиний варіант для нас зараз це якраз отака міжнародна допомога. Тобто це і в частині грошей, тобто, бо ми самі, на жаль, не зможемо знайти такі гроші, і в частині власного обладнання. Ми самі не можемо виробити його. Тобто у нас є такі виробництва, вони могли би працювати, але не зараз, не в нинішній ситуації. Так от, власне, є проекти, які реалізовують великі міжнародні компанії, які займаються виробництвом турбін, таких е- газопоршневих установок, і фактично це єдиний варіант звернутися там до країн там, Європейського Союзу, там США, наприклад, там інших країн, там в азіатському регіоні, щоб вони фактично нам передали такі готові блоки, щоб ми їх могли почати установлювати уже в себе тут, от фактично, грубо кажучи, там хоча б восени. Так? Це єдиний варіант. Тобто фактично забрати в тих людей, які замовили це, дочекалися свого часу, да, бо вони чекали там рік, два, три. Це дуже довгий процес виробництва часто. І щоб вони нам передали це. Тобто я бачу так, це єдиний об'єктивний варіант. Бо сказати, що ми зараз десь його візьмемо, що для нас хтось спеціально побудує це за місяць чи за два, <laughs> ну це просто насмішка, в принципі, над роботою, от, скажімо так, тих людей, які працюють, які виробляють ці турбіни. Це довготривалий процес, він роками йде. Е, наскільки це можна реалізувати, це питання, тому що це вже і це в основному приватний бізнес, мало державних компаній будує. Сказати, що це буде зроблено до наступного опалювального сезону, я точно не скажу. Тобто, мається на увазі, точно цього не буде зроблено. Однозначно. Тому що це дуже довготривалий процес. Переважно це займає, ну, скажімо так, в кращому випадку до трьох-чотирьох там років, а, а то і більше. Тобто це мінімальний термін, я вам назвав. Це за умови наявності коштів, наявності обладнання, коли не виникає різних конфліктних моментів, тобто коли, наприклад, є обладнання, яке доводиться відправляти назад, скажімо, його модернізувати. Тобто, по факту, це займає там п'ять, шість, сім, вісім років і більше. Саме такі невеликі, десь до тисячі мегаватт, один гігават. Тому, якщо в оперативному режимі те, що можна здійснити, це десь до двохсот мегаватт. Я думаю, це реалістично, такі невеликі блоки, там від двадцяти до п'ятдесяти мегаватт, десь їх там, скажімо, там три, чотири, п'ять таких блоків невеличких, які будуть розміщені вже, власне, в тих місцях, які будуть визначені там чи урядом, чи Міненерго. Але от розраховувати на те, що цей гігават, тисячу мегаватт, він появиться до там, жовтня, до листопада, там, до грудня, до першого грудня двадцять четвертого року, це дуже самонадіяно. Радіти не треба, це передчасно радіти і казати, що ми от зараз вже отримаємо і буде в нас зима пройде стабільно і все буде добре. Я би так не сказав. Тобто все-таки основним інструментом для, там, скажімо, проходження зими це будуть обмеження споживачів, тобто відключення електроенергії. Але от про цю маневрену генерацію, так, то якщо сказати, то звичайно, що це раціональна думка, але в умовах війни взагалі, в умовах е, непередбачуваності, там, наприклад, що знову ж таки, якщо це об'єкт, який буде там будуватись, навіть реалізовуватись, навіть якщо він буде невеликий, так, то, ну, мається на увазі, п'ятдесят-сто мегаватт, він також може стати е, ну, ціллю для ракетних удар, ракетних ударів, наприклад, потенційних.